Добрий день! З вами коледж на Сковороди 18. Сьогодні говоримо про оповідання Карла Чапека «Життя садівників» та з'ясовуємо, який зв'язок має зарубіжна література з ландшафтним дизайном. Василь Сухомлинський писав: «Я мудрості учусь в садівника». Садівник – це цікава і творча справа. Садівник – це професія, представники якої здійснюють догляд за садом або іншою озелененою територією.
На даний момент такі фахівці успішно працюють в приватних будинках, у системах житлово-комунального господарства, в оранжереях, в ботанічних садах та у рослинних розплідниках. Крім того, професійних садівників чи ландшафтних дизайнерів часто запрошують в ландшафтні компанії для того, щоб такі працівники зуміли втілити в життя самі сміливі та цікаві дизайнерські рішення.
Крім усього іншого, кваліфікований садівник повинен мати ще й базові знання у сфері агрономії, квіткарництва, ґрунтознавства та ботаніки. Чеський письменник Карл Чапек написав оповідання про ландшафтних дизайнерів «Життя садівників», а також ряд творів, у назвах яких є назви квітів. «Квіти» 1938 року, «Про поцінувачів кактусів» 1929 року, «Гвоздики та інші квіти» 1930 року, «Квіти на межі зникнення» 1932 року, «Філеймон або про садівництво» 1925 року, а також «Езоп. Садівник» 1926 року.
Тож, якщо ви обожнюєте рослини, природу і бажаєте пов'язати своє професійне життя із флорою, зверніть увагу на таку цікаву і творчу професію, як ландшафтний дизайнер. І читайте Карла Чапека. Відкривай світ через зарліт!